Перейшли на бік ворога. Служба безпеки України викрила агентів військової контррозвідки ФСБ. Ними виявилися діючі та колишні посадовці українських спецслужб. До агентурної мережі входили п'ятеро осіб. Серед них представники Головного управління розвідки Міністерства оборони та Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління СБУ. Накази від куратора їм надходили з тимчасово окупованого Криму. Як встановило слідство, зловмисники збирали інформацію про дислокацію військових баз та зливали окупантам персональні дані українських захисників. Крім того, розвідували канали поставок західного озброєння в Україну, передавали відомості про фортифікаційні укріплення вздовж берега Одещини та готували диверсії на Рівненській та Хмельницькій АЕС. За державну зраду всім фігурантам загрожує тюремне ув'язнення.
Члени злочинної групи були завербовані співробітниками ФСБ, у тому числі за допомогою залякування їх членів сім'ї. Крім того, встановлено, що всі члени злочинної групи одержували грошову винагороду від РФ. Наразі всім п'яти членам групи повідомлені підозри за статтею 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада. Наразі всі вони затримані, їм повідомлені підозри та обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. У разі, якщо їх вина буде доведена, їм загрожує до 15 років позбавлення волі або пожиттєве позбавлення волі. Слідство також триває для встановлення всіх інших членів злочинної групи та притягнення до кримінальної відповідальності.
Процес облаштування алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища у Кропивницькому розпочали ще наприкінці минулого року, і роботи тривають. На цьому наголосили під час тематичного брифінгу в міськраді. Зокрема, повідомили, що за розробку проєктно-кошторисної документації взялися ще у червні 2022 року. Утім, через значимість об'єкту та, на жаль, збільшення кількості могил, об'єм робіт змінився. Та в результаті чисельних досліджень, експертиз і нарад проєктно-кошторисна документація була готова лише у листопаді минулого року. Одразу оголосили тендер на виконання робіт і вже всередині грудня із підрядником підписали договір. Алею почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища облаштує та ж фірма, що й на Рівнянському цвинтарі. Власне, підготовчі до активної фази роботи підрядник розпочав одразу після укладення угоди із замовником. Логічно, що стартували ці роботи із закупівлі й доставки матеріалів. Тільки но дозволять погодні умови, запевнив заступник міського голови Олександр Вергун, будівельник одразу розпочне активні роботи. Вартість проєкту – 26 мільйонів гривень. Окремо посадовець зупинився на погодженні ескізів пам'ятників із рідними похованих бійців. Зазначу, це питання і досі відкрите.
Погоджено певну модель пам'ятників родинами, але потім от в процесі, як ми і розробляли проект, з'являлися нові якісь ідеї, нові варіанти, тому Ми виїжджали з родинами безпосередньо на підприємство, дивилися, які є види каміння, які можуть виробники запропонувати інші варіанти пам'ятників. Тому скажу так, що на сьогоднішній день це питання ще відкрите. Питання по благоустрою, по огорожі, там, по лавках, по прапорах, по плитки, по тротуарних доріжках, по урнах, по освітленню. В принципі, питання узгоджене. Ми також презентували їм. А от питання по пам'ятникам, воно відкрите до сьогоднішнього дня. І на наступному тижні ми плануємо провести зустріч і обговорити це питання пам'ятників.
Кабмін подав до парламенту оновлений законопроєкт про мобілізацію. Якщо його затвердять, то кожен чоловік призовного віку має зареєструватися в електронному кабінеті військовозобов'язаного. І туди надходитимуть повістки. Як кропивничани ставляться до мобілізації онлайн? Давайте запитаємо.
Не всіх є можливість і електронний кабінет створити, і в нас і перебої з електрикою, що ти хочеш. Так що це, мені здається, не зовсім.
Я не знаю, что из этого выйдет. Наш народ умеет между краплинами вилять. Поэтому эти все цифровизации, они могут нечаянно поломаться.
Ну, в принципе, это удобно, лучше, чем как вылавливают сейчас на улице. <laughs> Да, вот так вот.
А технічно це реально реалізувати?
Я не знаю, я даже не знаю.
Багато людей зараз поприїжджало в інші місця, хтось в села до рідних, кого є, ну, тобто, а дехто зараз не живе в своєму місті, тому що бомбардировки і зараз не той момент. Тому це, можливо, вихід із ситуації.
Це якось дуже схоже на систему, яка була у нашого сусіда. Ну як була, і досі наче є. І як на мене, ну, з цим автоматичним прийняттям повістки, ну це так собі ідея, як на мене.
Онлайн повістка, ну це трошки таке не дуже, більше вірю документальним речам.
Перевантаження однозначно буде, бо ну я так само, що і з Євробаченням було. Однозначно, в якийсь момент може Дія, ну, не прийти там сповіщення якось, або буде якась технічна перерва. Знову ж таки, людина не дізнається нічого, але по факту вона буде призвана. Ну, і знову ж таки, що робити?
Мені кажеться, воно не спрацює. Буде дуже багато як супротиву чи що. Таке, знаєте, обурення буде велике. Це так, знаєте, як буде людину Як кажуть, чи хочеш, не хочеш, ось от і прийшло і все. Якась там частина, я так думаю, мужська частина відмовиться від телефонів і взагалі уйде з цієї програми.
Не кожен зможе нею користуватися. От і все. Наприклад, старші люди, які не можуть зареєструватися, це все потрібно пропрацювати. От і все.
То це невдала ідея, так?
Ні. Треба це якось удосконалювати. Краще адресна.
Разом до перемоги. Школярі-спортсмени Кіровоградщини продовжують визначати лідерів на другому етапі проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Нагадаю, під час першого команди змагалися на шкільному рівні. Наразі проводяться територіальні відбори в громадах. Прикладом до участі у ньому від Соколівської громади зареєструвалися 30 команд. Під час урочистого відкриття другого етапу відбулися змагання із волейболу між збірними вчителів фізкультури та учнів усіх загальноосвітніх закладів Соколівської громади. Перемогу з рахунком 2-1 здобули педагоги. Усі учасники змагань отримали в нагороду спортивний інвентар. Зазначу, територіальний етап триватиме до кінця березня. Його переможці представлять свої громади на районному рівні, поєдинки якого заплановані на квітень. У травні відбудеться обласний етап і фінальний всеукраїнський у червні. Загалом у проєкті від Кіровоградщини бере участь понад 1800 команд, а це 20 тисяч спортсменів. Представлені школи у всіх п'яти заявлених видах спорту – волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг.